Ой, дякую, та ну ви що, та не треба було витрачатись, це так мило з вашого боку. Сезон подарунків і незручних розмов про подарунки уже тут. З одного боку, треба придумати, кому що дарувати і де взяти на це гроші. Тут вибачте, але кожен сам за себе, бажаю успіху. А з іншого боку, треба якось ці подарункові смолтоки італійською вести. Якось дякувати так, щоб це було ввічливо. Поговоримо про фрази, які будуть вам корисні для цього ритуалу. Ой, та що, та не треба було витрачатись. Якщо дарують вам і grazie замало, то можна сказати: Ma non dovevi, та не треба було. Non dovevi spendere soldi. Не треба було витрачатись. Треба. Che gentile, як мило. Ma che bello! Боже, як гарно! Mi fa davvero piacere. Мені справді дуже приємно. Sono senza parole. Я без слів. Sei stato troppo carino. Ти був дуже милим. Боже, як я люблю подарунки. А тепер міняємось місцями. Уявіть, що вам от все це кажуть у відповідь на подарунок. Тоді ваші репліки приблизно такі. È solo un pensierino, це просто дрібничка. Non preoccuparti, не переймайся. Volevo solo farti piacere, я просто хотів, хотіла зробити тобі приємне. Niente di speciale, нічого особливого. Отак обмінюєтеся десятком «дякую», «ні, це я тобі дякую», і можна відкривати подаруночки. Користуйтеся!